Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як я роблю сир із 1 літри молока і 250 грам сметани. Крім того, у мене ще було кисле молоко, і я все і сметану, і кисле молоко перемішала, вийшло пів літри такого кисломолочного продукту. 1 літру молока виливаємо в каструлю, додаємо 1 чайну ложку солі і кладемо на вогонь. Тим часом збиваємо 3 яйця, так збиваємо не до однорідної маси. Молоко вже дуже нагрілося, гаряче, виливаємо туди кисломолочну масу із яйцями. От пройшло 8 хвилин десь приблизно, і в нас вже вийшло такі, так як пласти сиру. Тримаються вони купи, бачите, отакі вже вийшли. Так. Чекаємо ще, нехай трошечки вариться. Так, дивіться, вже 10 хвилин. Почало кипіти. І в нас вже видно, так якби сироватка. От. Сироватка получилася, воно вже майже готовий сир. Зараз будемо його відсіджувати на дуршлаг. Так, сир відсіджуємо на дуршлаг. Получився гарний такий сир. От на даному етапі потрібно його так зібрати докупи марлею. Нехай ще відцідиться трошечки рідина з нього. Поставити маленький груз. От, кілько сироватки можна зробити блінчики. Обов'язково не виливайте, дуже добре на блінчики. Але цей сир, що я зробила, я його підготую для начинки до рулета. Сироватка відцідилася, я його переставляю у миску. І додаю ще приправи, які я хочу. Я добавлю заморожений кріп 2 столові ложки і 1 чайну ложку сухого чеснику. Коли я перемішала сир, він вже може не бути таким тугим, дівчата, як різатися гарно, тому що я вже його пошкодила пласти сирні. Я пошкодила, і він вже може не бути таким тугим, коли я додала всі спеції. Але мені треба цього сира такого, я його приготувала для начинки, так що усе нормально. Але цей сир, який вже тільки ми відцідили, взяли під прес, він буде дуже гарно різатися пластинами, як твердий сир. Добавили шматочок масла, ну, грам, може, 30.
Висипаємо у марлю назад, сформуємо колобочок і поставимо знову під прес, щоб вийшла ще зайва рідина. Я поставлю ще банку з водою, щоб ще краще віддушилася рідина. Я повторюся, дівчата, якщо ви хочете, щоб сир гарно різався пластинками, не кришився, не додавайте ніяких спецій, а зразу його кладіть під прес, нічого не розмішуючи. І тоді він буде різатися просто прекрасно. Так, дивимося, як мій колобок, як він буде різатись. Так, як я казала, буде трошечки так він <laughs> кришитися, тому що я його перемішала і він вже не має такої тугості, такої міцності, бо ті всі пласти сира я перемішала. Але мені от такого сира потрібно, тому що я буду його використовувати для рулета. Побачите на каналі, який я буду робити рулет. Вийшов дуже смачний сир, дівчата. Просто, супер. В домашніх умовах. Вийшло у нас 430 грам сиру. Пробуйте, робіть, експериментуйте, і все у вас получиться.